Вітаю! Якщо ви ухвалили свідоме рішення про участь у конкурсі «Учитель року», це означає, що ви впевнена, рішуча людина, професіонал високого класу, який успішно впроваджує власні педагогічні ідеї та реалізовує сучасні освітні практики, ви мобільні та амбітні, відкриті новим знанням і досвіду, готові аргументувати власну професійну траєкторію та демонструвати академічну свободу. Про себе. Олена Жадан, переможниця всеукраїнського конкурсу «Учитель року 2023» в номінації «Основи здоров'я». Практичний психолог, вчитель початкових класів, основ здоров'я курсу «Здоров'я, безпека та добробут» комунального закладу Шелудьківський ліцей імені Героя Радянського Союзу Юхима Єгоровича Кравцова Слобожанської селищної ради Чугуївського району Харківської області. Маю педагогічний стаж 27 років, вищу кваліфікаційну категорію, звання вчитель-методист, заслужений вчитель України. Моє педагогічне кредо – коли дує сильний вітер, будуй вітряк. Чи була я впевнена, коли приймала рішення про участь у конкурсі? Важко відповісти. В умовах українського сьогодення немає впевненості. На жаль, лише віра. Віра в підтримку сім'ї, колективу, Збройні сили України і в Бога. Нехай вона вас надихає. Які я мала очікування? Проєкція власного досвіду в площину оцінки науковцями, практиками і отримання кваліфікованої експертизи. Самооновлення через спілкування, обмін ідеями, лайфхаками і, звичайно, перезавантаження в можливостях дистанційного формату. Чи було легко? Ні. Розуміла, що в умовах конкурсу важливий налагоджений тайм-менеджмент, командна співпраця в ближньому колі, висока відповідальність. Ти представник не тільки самого себе, а і колективу, закладу. Ти є носієм професійного бекграунду. Чи справдились мої очікування? Більше ніж. Ми формували навички відстоювання академічної свободи вчителя, право педагогічного вибору, отримали фаховий аналіз професійної траєкторії, а ще можливість реалізації педагогічної ідеї, вдосконалення навичок digital skills, life skills, soft skills, випробувати себе в міксі методів і технологій, форм організації діяльності в умовах дедлайну, Впізнати і зрозуміти, і опрацювати нові онлайн-ресурси – це творчість педагога. Участь у конкурсі – це також лакмусовий папірець оточення, підтримка там, де не очікуєш, або тиша від тих, хто, словом, цілковита полярність. І це прочитання людей є також надзвичайно цінним. Учитель року – це нова педагогічна філософія. Цей конкурс – руйнування шаблонів і стереотипів в освіті. Я вдячна долі за нові знайомства, друзів. Це те, що залишиться назавжди. Слова підтримки членів оргкомітету, журі, конкурсу, побажання успіхів в особистих повідомленнях від конкурсантів, з якими ми перебуваємо в умовах змагання. Зустрічі по завершенню конкурсу теплі, з гумором, щирі, кава. Хтось нас запитав: учителі року, а ви джазу, блюзу можете навчити? Чи тільки рок? Дійсно, участь у конкурсі в стилі рок. Спробуйте. Колеги, в першу чергу, окресліть для себе власні очікування, якщо прийняли позитивне рішення. Будьте готові до виснаження і відновлення, майте ресурси життєстійкості. Вмалюйте до своєї життєвої книги участь у конкурсі «Учитель року» яскравими фарбами. Тримаймо свій фронт. Все буде Україна!